Аукціон TV Магазин енд Онлайн представляє лоти, які можна придбати під час прямого ефіру дев'ятого березня о дев'ятнадцятій нуль нуль на телеканалі Аверс. Лот номер один. Набір журналів «Пізнайко» від двох до шести. десять штук. Ринкова вартість триста гривень. Стартова ціна сто п'ятдесят гривень. Лот номер два. Ковбасний набір від торгової марки «Забіяка». Ринкова ціна триста п'ятдесят гривень. Стартова вартість сто сімдесят гривень. Лот номер три. Сертифікат на весільну або вечірню сукню від магазинів Анджело Б'янко та Елена. Ринкова вартість дві тисячі гривень. Стартова ціна п'ятсот гривень. Лот номер чотири. Сертифікат на весь асортимент продукції від аптеки краси та здоров'я. Ринкова вартість шістсот п'ятдесят гривень. Стартова ціна триста двадцять гривень. Лот номер п'ять. Сертифікат на покупку ювелірних виробів від магазину «Ваш ювелір». Ринкова вартість сімсот п'ятдесят гривень. Стартова ціна триста вісімдесят гривень. Лот номер шість. Дитячий будинок з екокартону від інтернет-магазину «Будинок мрій». Ринкова ціна шістсот вісімдесят гривень. Стартова ціна триста сорок гривень. Лот номер сім. Три квитки на виставу «Боїнг-Боїнг», яка відбудеться двадцять п'ятого квітня о дев'ятнадцятій нуль нуль у Волинському музично-драматичному театрі. Організатор Тихонов Концерт енд Event Agency. Ринкова вартість за три квитки шістсот гривень. Стартова ціна триста гривень. Лот номер вісім. Сертифікат на спа-процедуру, іспанський масаж обличчя та релакс-масаж всього тіла від комплексу Патіо ді Фіорі. Ринкова вартість чотириста п'ятдесят гривень. Стартова ціна двісті двадцять гривень. Лот номер дев'ять. Набір журналів «Пізнайко» від шести, десять штук. Ринкова вартість триста гривень. Стартова ціна сто п'ятдесят гривень. Лот номер десять. Сертифікат на послугу пірсинг від комплексу здоров'я та краси Diamond. Ринкова вартість чотириста гривень. Стартова ціна двісті гривень. Лот номер одинадцять. Сертифікат від магазину модного підліткового одягу «Парасоло». Ринкова вартість триста гривень. Стартова ціна сто п'ятдесят гривень. Лот номер дванадцять. Набір декоративної косметики «Паєс» від студії Тетяни Лукашик. Ринкова вартість п'ятсот гривень. Стартова ціна двісті п'ятдесят гривень. Вхопи свій лот на телепроекті «Аукціон TV Магазин енд Онлайн». Все, що вам потрібно, за вигідною ціною. дев'яте березня, дев'ятнадцята нуль нуль, телеканал Аверс, Аукціон TV Магазин енд Онлайн. Завжди багато пропозицій.